Насправді ні, ніхто формально не відноситься, іноді бувають достатньо палкі суперечки, іноді юристи надають е, свої, ну, скажімо так, вагомі е, думки, та і представники інших департаментів. От між собою можу сказати з досвіду, іноді до, до сварок може в професійному контексті е, доходити, ну, в такому в нормальному робочому режимі. Ну, ми не думали, ми думали, що вони думають інакше. Це все ж таки, знов, е, повертаючись до нашого першого випуску, от важлива дуже комунікація е, під час проведення перевірки, щоб ви, е, як платник, контролювали цей процес.
І також, на мою думку, мабуть, не треба відштовхувати від себе питання щодо присутності на комісії. Не треба цього боятися. Треба туди йти, треба брати з собою фахових людей, які розбираються в цьому питанні, і треба розмовляти і доносити свою позицію.